Ой, видно село, широке село під горою. Ой, там ідуть стрільці січові, стрільці до бою. Іде, іде військо крізь широке поле. Хлопці, бо то хлопці, як соколи. Хо-хо, ха-ха, ух-ха-ха-ха-ха. Гей, дівчино, рибчино, чорнобривко моя, вийди, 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 чим скоріше до вікна. Хлопці, бо то хлопці, як соколи. Ой, видно село, широке село під горою. Ой, там ідуть стрільці січові, стрільці до бою. А на Україні всі степи широкі, дівчата хороші, чорноокі. Ха-ха, ха-ха, у-ха-ха-ха-ха. Гей, дівчино, рибчино, чорнобривко моя, вийди, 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 чим скоріше до вікна. Дівчата хороші, чорноокі. Ой, видно село, широке село під горою. Ой, там ідуть стрільці січові, стрільці до бою. А хто піде з нами, буде славу мати. Ми йдем за свободу воювати. Ха-ха, ха-ха, ух, ха-ха-ха-ха. Гей, дівчино, рибчино, чорнобривко моя, вийди, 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 чим скоріше до вікна. Ми йдем за свободу воювати. А хто піде з нами, буде славу мати. Ми йдем за свободу воювати. Ха-ха, ха-ха, ух, ха-ха-ха-ха. Гей, дівчино, рибчино, чорнобривко моя, вийди, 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 чим скоріше до вікна. Ми йдем за свободу воювати.